Світлом побороти темряву. Вифлеємський вогонь миру вже в Івано-Франківську. Напередодні полум'я зі святої землі франківські пластуни отримали зі Львова. Цій передріздвяній традиції уже понад 3 десятиліття. Щороку благодатний вогонь доправляють із місця народження Христа до Відня, а звідти так званою скаутською естафетою полум'я миру шириться світом.
Сьогодні ми прийняли цей вифлеємський вогонь у Львова, який в свою чергу взяв цей вифлеємський вогонь у харцерів, тобто на кордоні, і ми привезли його до Франківська. Вже 30 років ми його розповсюджуємо як символ тепла, і цьогоріч символом вогню ми хочемо показати, що світлом поборемо темряву. Тобто це наш головний меседж цього року.
Від лампадки до лампадки, співаючи гуртом пісню Вифлеємського вогню миру, пластуни спочатку передають його місцевим осередкам, а далі – громаді. Лампадки зі святим полум'ям пластуни передадуть також і тим, хто нині стоїть на захисті країни – військовослужбовцям. А ще традиційно рознесуть світло з Вифлеєма до всіх головних соборів та храмів міста, щоб кожен мав змогу принести тепло до своєї домівки.
Загалом ми передаємо вогонь держустановам, військовим частинам, військовослужбовцям за подяку, партнерам Пласту та громаді міста та церквам та їхнім парафіянам.
Опісля урочистої передачі вогню біля пам'ятника пластунам, що не зламали своїх присяг, дорослі та діти рушають на Алею Слави, щоб запалити лампадки і біля портретів полеглих захисників, серед яких і Назарій Лугарів, голова місцевого осередку Пласту, який віддав своє життя, боронячи країну. Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал 402.